Критика в адрес Петра Порошенко сегодня – это в первую очередь противостояние уже кандидатов в президенты, избирательная кампания, или действительно она обоснована и обусловлена тем, что все-таки президент верховный главнокомандующий. Если Гладковский у нас замсекретаря СНБО, то президент глава СНБО, и фактически он все эти процессы и возглавляет, и должен контролировать и нести ответственность.
Президент, згідно Конституції, не тільки верховний головнокомандуючий, він призначає весь силовий блок, в тому числі керівників спеціальних служб, розвідувальних органів, і через Раду національної безпеки і оборони, як ви говорите, керуючи секретарем Ради національної безпеки і оборони, який, згідно з останніми змінами в закон про РНБО, між засіданнями РНБО секретар Ради національної безпеки має майже президентські повноваження планувати, координувати і контролювати діяльність всієї сфери оборони і безпеки. Тобто ці події, які відбулись, які ми сьогодні чули, ну як це може бути, що під час війни це журналісти викривають подібні факти, які потрібні були вскриті на етапи їх появи спеціальними службами, підпорядкованими президенту, і вирішені в рамках законодавства України. Хто призначає на ці посади, хто підбирає кадри відповідні, хто планує, контролює і координує. На кінець, ну, є в нас в Кримінальному кодексі ще і така стаття, як злочинна бездіяльність. І тут на ваше пряме запитання відповідь пряма. У нас одна особа в державі, яка несе персональну відповідальність за це. Або потрібно покарати тих людей, які були призначені. І якщо це політичні призначення, то для політика саме головне – це підбір відповідних кадрів, це виконання політичних обіцянок і виконання курсу політичної держави, який приводить до збільшення безпеки зовнішньої і внутрішньої. Якщо нема збільшення безпеки зовнішньої і внутрішньої, і нема права в країні діючого, яке захищає пересічних громадян, якщо кадри підбираються, які приводять до цих наслідків, хто винуватий? Очевидно, той політик, навіть перший політик, він не відповідає своїй займаній посаді. В всіх країнах світу це питання, які лежать на поверхні.
В окружении президента, ну вот в предыдущем часе был депутат тут фракции «Блок Петра Порошенко», говорят, это всего лишь материалы журналистского расследования. Тем более они являются на протяжении нескольких лет уже предметом расследования соответствующих антикоррупционных ведомств. Вот когда они будут подтверждены, тогда, пожалуйста, уважаемые, критикуйте главу государства и так далее.
Шановний Тигране, я багато робив дипломатом на Заході.
Повірте мені, одна сота подібного скандалу була б досить для кінця політичної кар'єри будь-якого керівника держави. І справа ж не в тому, що розслідується. Є розумні рамки розслідування для того, щоб не знищувати віру народу в існування покарання за злочини і діючої правової системи з верховенством права. Не може розслідуватися особисто суспільно небезпечні злочини поза рамками років, тим більше під час війни. Потрібна негайна відповідь. Наш головний опонент – агресор, який веде війну проти нас. Його основна теза, починаючи з Бухарестського саміту, звертаючись до лідерів країн НАТО, да це не недодержава, вони не здатні створити свою державу, це фейкова держава. Кому грає на руку, якщо система, в якій роками розслідують і не можуть покарати? Не можуть покарати Бондарчука, Терещенка, цей довгоіграючий іде і знову провали і шалені резонансні викривання без судових вироків і покарання конкретних винних.